А чого ти не любиш западенців?
Вони кончені. Мені колись батя це казав постійно, я йому не вірив. У мене кент, ну, кум у мене, він з Снєтина, з Івано-Франківщини, він, типу, нормальний тип. Но в целом, да. Ну, типа, реально тупо.
Тобто в тебе кум нормальний тип з заходу, і я. <laughs> Ти знаєш, ти мене зараз все одно але.
Чувак, ти з Луцька, дивись, Луцьк це болото.
Це захід.
Я до тебе, ну, знаєш, як друг із синдромом Дауна, якого тобі жалко, типа.
Сука, ти. Ти що, ти пісюн резиновий.
Чуєш сюди, хуй.
Поняв?
Ти.
Ти хоч цих два патрона і так з твого пістолета, поняв? Чорт.
Вернуться в мене так чи інакше.
Ну.
Пишу, давай.
Та ти іди, хуй, поняв? Луча нахуй обіжать.
Время не бесконечный, да, блядь?
Фу, жарко. <clears throat> Шановна громада, дорога родина, вітаю вас на черговому відео на нашому каналі Кара, яка останній період часу виходить неймовірно рідко. Вибачайте, але, на жаль, службово-бойові завдання заставляють мене займатися трішечки службово-бойовою роботою. Як бачите, записуємо ми не в найкращих умовах і зовсім не в студії, як би хотілося, звісно. І 100% хотілося б розвивати цей канал значно більше. А наперед подякую кожному з вас, хто досі дивиться наш канал, хто донатить, хто став нашим патроном. Це неймовірно цінно і це допомагає нам розвиватися. Сьогоднішня тема буде неймовірно цікавою. Кожного з нас з самого дитинства налаштовували на те, що схід і захід – це трішечки різний такий контингент людей, грубо кажучи. І сьогодні ми якраз поговоримо про дуже цікаву тему з дуже цікавої сторони, про те, чи схід і захід реально разом. Чи все ж таки це все фігня і ми реально різні.
Фігня.
Ах ти ж. Східнячка, що ти там сказала? Ти? Донбас.
Всі ми разом, сепари, цигани, жиди,    ебані, западенці вообще.
Оце, Юлік, збережеш це, це кльово. І так, коротше, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву і делікатну тему. Величезна кількість людей в коментарях і, в принципі, починала говорити про ціни на нерухомість на заході нашої країни. Типу, якого хера ці западенці піднімають такі неймовірні ціни на квартири, роблять просто нереальні баснословні, боже мій, ціни на нерухомість, типу, це щось неадекватне і взагалі отакі ці западенці далекі від війни, і що вони наживаються на от війні на бідних переселенцях. І знаєте, <clears throat> я точно можу з цим погодитися. Да, дійсно, на заході ціни на нерухомість виросли якогось хріна, і люди дійсно наживаються на величезній кількості переселенців, які переїжджають з територій, на жаль, тимчасово окупованих, або з територій, де ведуться бойові дії. І звісно, що можна було б сказати: блін, чуваки, якого хріна? Ну, типу, ставте якісь толерантні ціни. Та я розумію, що кожен хоче заробити, кожен хоче отримати якийсь нормальний фінансовий потік, особливо зараз, коли це можна зробити, але, ну, майте Бога в серці. Нещодавно я вирішив знімати квартиру в Слов'янську. Слов'янськ – це неймовірно красиве прифронтове містечко Донбасу, де живуть чарівні українці, навколо яких є дуже класне, умовне таке Як я кажу, Прикарпаття з пагорбами, з неймовірною річкою, з, наприклад, дуже крутим курортним містечком, умовно кажучи, де можна покупатися в солоній воді, яка є приблизно така сама, як і Мертве море в Ізраїлі. Тобто, уявіть собі, якщо ви цього не знали, то так, це на теренах України, це в Слов'янську. Але Слов'янськ – це містечко, яке знаходиться приблизно в 20 кілометрах від фронту. Як ви можете собі уявити, сюди прилітають керовані авіаційні бомби, фаби, іскандери, все, в принципі, що хочеш сюди може прилітати, через те, що це, на жаль, дозволяє ворогу використовувати свої системи для, знову ж таки, знищення типового міста. Як ви собі думаєте, які тут ціни на квартири? Тут трішечки буде зараз вам з OLX інформація, де ви побачите ціни на квартири, які, в принципі, не особливо відрізняються від цін на заході. Наприклад, двохкімнатна квартира за 20 кілометрів, наголошу, від фронту для військовослужбовців здається зазвичай від 10 тисяч гривень. Деякі однокімнатні ми бачили за 15 тисяч гривень і вище, плюс комунальні. Вдумайтесь собі, з однієї сторони ми говоримо про те, що на Заході люди наживаються на біженцях, і це точно погано, і це не потрібно підтримувати, просто потрібно робити якісь раціональні нормальні ціни на здачу квартир. Але, блін, на тому самому Сході, на військових, ніфіга собі як заробляють. І заробляють <laughs> величезні суми. Через те, що тут можна, наприклад, зняти будиночок за 30 тисяч гривень. Будинок за 30 тисяч гривень в місті, де ракетні обстріли і 20 кілометрів до фронту. І здають їх військовослужбовцям навіть з самого Донбасу, які, в принципі, тут захищають це місце для того, щоб його не знищили. Тому ніколи не діліть на схід і захід. Насправді, ми реально одна нація, ми реально один народ, ми повинні поважати один одного, тому що ми, блін, одинакові. І, як відомо, і на сході, і на заході є певні представники, які хочуть заробити грошей. Так чи інакше, на тих чи інших. Військові отримують більше грошей, чому би не заробити на них, думають ті, хто здають в оренду квартири на сході. На заході думають, блін, зараз сюди приїде велика кількість біженців зі сходу, вони, в принципі, не найбідніші люди на світі, чом би не підняти ціни і не заробити на цьому. Запам'ятайте, будь-який розподіл лише погіршує ситуацію, яка в нас є. І це відео я знімаю не для того, щоб показати, які всі погані, а для того, щоб показати, що в будь-якій ситуації є люди, а є людиська. Є люди, які хочуть заробити просто, і їм абсолютно байдуже на ситуацію, незалежно від того, чи ти на заході чи сході. А є люди, які дійсно хочуть допомагати один одному. Я з заходу, я з міста Луцька. Я з 2014 року воюю за Україну на теренах Донбасу. І таких, як я, неймовірна кількість. Чому я воюю за цю країну? Та тому що, блін, схід і захід разом, як то кажуть, у нас немає розподілу. Я вірю, що моя країна – це самостійна, суверенна, соборна держава. Тому якщо ти досі намагаєшся когось розділяти, просто згадай це відео. І так, Хтось хоче заробити, а хтось буде продовжувати допомагати нашій армії і допомагати нашій справі. Тому я закликаю тебе продовжувати донатити, закликаю тебе допомагати силам оборони і в тому числі нашій бригаді «Рубіж», в тому числі нашому проекту «Кара». До речі, ви можете такий замовити теж. І, в принципі, залишатися далі людиною. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, ставайте патроном. І якщо у вас є якісь гостросоціальні теми, на які б ви хотіли поговорити, обов'язково пишіть нам, ми їх обговоримо. А я чекаю коментарі під цим відео, щоб ви написали, який я гавнюк і всіх обісрав, щоб ви написали, який я фемінний або ще якась інша хрень, і взагалі, чого я досі не на фронті, або, можливо, щось хороше. І дякую вам за перегляд. До зустрічі.
В яких ти там умовах знімаєш, блядь?
<clears throat> Ти бачиш тут студію?
Хуєлка.
Ти